Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю, і слава навіки Богу, Пресвятому нашому Сотворителю, слава Україні і героям з Богом і Богородицею слава! Вас вітаю і всього найкращого бажаю з міста Івано-Франківська, всім патріотам України. Я генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер, голова Українського націоналістичного руху, почесний голова молодіжного товариства «Сокіл Пласт Січ». І ви бачите неймовірне чудо. Перехрестіться, дорогі люди, тому що це Божа Мати благословляє вас сонця з Ісусом на місці тому, де має стати неймовірне чудо. На це озеро має зійти чудо-храм, семихресний, металевий, золото-срібний, з якого воскресне тисячу святих, серед них і той, який навіки вічні, як Божий герой, за Божим наказом, а не за людськими виборами, яких ніколи вже більше не буде, очолить Україну. Це Тарас Григорович Шевченко. Про це є відео мої, які є на основі слів Пречистої Богородиці, яка найбільше в світі. Вона сама це знає, вона це передає, являється в Івано-Франківськ. І, власне, є два камені, де вона найбільше являється з Ісусом. І ви бачите постать Матінки Божої над озером. І ця постать преображається і стає Ісус позаду Матінки Божої. Зараз це видно як два промені, але буде таке чудо, що ви це побачите чітко, люди. Це особливе благословення на куті озера, де колись був давній греко-католицький храм, який зруйнували богом прокляті московські, рашофашистські, совітські окупанти та їхні прихвостні 50-ті роки. І в тій поляні був курган, козацький могила, 5 тисяч козаків поховані. Вони залили навколо цього кургану водою і зробили озеро. З цього озера є школа, названа іменем єдиного героя з Івано-Франківська, який загинув на Майдані. Багато є в нас героїв, при різних обставинах загинули. Це страшний Божий знак, що саме Ромчик Гурик з тої школи дав життя за Україну в Києві та має вернутися з Божим військом Тарасом Шевченком, як його прапороносець під синьо-жовтим стягом. Як красень офіцер, уже віком він буде виглядати, загинув 19-річний, а буде виглядати вже 27-річний. І ви бачите, є напис, таблиця ця встановлена перед святом Чесного Хреста 2018 року, де стверджено, що на ці два камені являється Бог і Божа Мати. За камінь, де являється Ісус вищий, його Божа Мати благословила з Ісусом помалювати на золотий колір. Камінь менший, на який являється Божа Мати, срібного кольору.
І там з 12 червня 2009 року, коли було болото, і на те болото Пречиста Божа Мати благословила з Пресвятим Богом, щоб я встановив хрест біля двох каменів. Спочатку хрест був дерев'яний біля цього каменя, потім був встановлений металевий хрест після 111 місяців, як простояв дерев'яний.
Чудом Божим болото висохло, ну і є фото хреста, зняті Борисом Голодюком, гугліть, де Бог і Божа Мати доказують, що вони зі мною.
Це постать Пречистої Богородиці, сіяюча, благословляюча, яка переходить у постать Ісуса. Ви їх бачите просто сіяючими, але буде той час, коли ви їх реально побачите. І сонечко у нас найбільше є над цією поляною, коли навколо нас всякі, ви знаєте, зливи там у Європі, потопи, бурі, гради. Бог дає нам благодатну погоду, щоб люди ще приходили сюди, молилися, просили за поміч. Від кожного міста, села, Галичини, особливо люди прийшли і помолились, запалили там свічі, бажано на 3 дні лампадки. Ви бачите також явір виріс у формі трійці, і ви бачите, що в бік східної України гілки є засохлі. Це знак Божий, тому що саме там, де Московія, де Східна Україна, дуже багатьох людей Бог буде карати за їхнє невірство, глупство, суєту, марноту життя. В Галичині ласка Божа стане на людях більше, але особливо тих, що вірять в пророцтво УПА, про що Божа Мати передавала особливі знаки над цією сонячною поляною давала. І нагадаю, що влітком 2013 року висохло болото остаточно від того хреста, воно висихало 4 роки. В бік Східної України ставало болото все менше і менше. І Божа Мати сказала, щоб люди приходили сюди, молилися. Чим більше людей тут буде, тим до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка Бог рішить дати воскресіння героїв, тобто в 2014 році. Але, на жаль, люди не йшли, не молились, і Божа Мати сказала, що Господь відтягне ще той час і відтягне дні страстей до 7 років. Власне, ці 7 років минули в минулому році, і в цьому році це має статися все, що казала Божа Мати. І Божа Мати відкрила, спочатку ми молилися лицем у бік Східної України, у бік Вовчинця, ви бачите ось той бік, а потім до дерев'яного хреста Кобзаря, а потім ми молимось уже у цей бік, бік Карпат. Ви бачите, блимання сонця особливо йде.
І що чудо-храм, з якого воскресне Тарас Шевченко, має зійти саме тут.
Щоб люди вірили в це, найперше Бог в день народження Тараса Шевченка зробив неймовірне чудо, що в 2007 році створив обриси ікони, яка буде головна у храмі Тараса Шевченка. Окрім того, за рік перед ще страшнішим етапом війни, власне, в 2021 році, 22 лютого, Божа Мати попередила за війну і дала блимання сонця разом з Богом, що ми вірили в те, що Бог на поміч нам прийде. Гугліть відео, батько Романа Гурика каже про ще більшу війну, як було пророцтво те перед святом Чесного Хреста, що буде ще більша війна, але Бог верне наших героїв не з гробів сонця, неба, храмів. І найбільше саме тому Франківську Бог дає веселку кожного місяця, саме над тими місцями, де мають зійти чудохрами. І золота столиця Бога і Спаса нашого, Новий Єрусалим, описаний в 21 главі Откровень Івана Богослова.
Наша стаття капеланів УГВР ЗСУ «10 Божих доказів за воскресіння Тараса Шевченка саме в Франківську». Зокрема, буревієм створена постать Пречистої Богородиці. Зараз вона заросла, її не видно, але ви її бачили на фото. Чому постать Матінки Божої створена на вербі, четвертій від тої, власне, верби, на якій є ікона? Тому що над нею має зупинитись сонце, і будуть іти святі, і перед тим має зійти чудохрам, з якого воскресне тисячу святих, Тарас Шевченко серед них. Храм буде подібний на той, що зображений на 10 гривнях Києво-Печерської лаври. Також Бог дає у нас лебединий знак за пророцтво УПА, який саме гуліть відео.
І Бог дав саме 14 червня на початку літа опівдні неймовірне видіння карти України, майбутньої ще більшої війни, яку Матір Божа сказала, що Бог ще відтягне ситуацію тут до осені. І, власне, вона має статися у вересні і жовтні, найбільш сильні криваві події. Але Бог показав, що Він поможе нам, і найбільше люди мають єднатись навколо Галичини, Івано-Франківщини і Запоріжжя. Власне, вірити у те, що буде воскресіння героїв, говорити за те. Чим більше люди будуть за те говорити, чим більше множити відео ці, чим більше кликати людей молитись там, де є хрести, торкатися вервицями їх, запалювати свічі від кожного міста і села, бажано на 3 дня, тим скоріше буде сила Божа рости. І Бог нам на поміч має прийти після зяви Лже Христа на другий четвер, скоріше всього, І про це більше дивіться в моїх відео «Поклик Христа і УПА». Також ідуть відео за пророчі сни, які маю я, мають інші люди, за видіння, що Бог неминуче дасть нам і Україні спасіння. На жаль, більшість людей не вірить у ті пророцтва, тому що Бог приготував таке, що як люди почують, не повірять. Це сказано в Біблії. І в голову це не буде вкладатися. Але Бог вибрав мене як чесну, порядну людину, яку пам'ятають, що я дорожу своїм ім'ям, що я як депутат колишній був знаменитий саме правдолюбністю, чесністю і порядністю, щоби це слово вам дати. Бог таємно зробив мене капеланом ще з 1991 року. На свято Бориса і Гліба перевірив мене через певні іспити, один Бог знає, які важкі, тяжкі. І в 2008 році на свято Петра і Павла зробив головним священником мережі ОУН УПА, давши звання генерала-капелана, це від Бога звання, не від людей, і псевдонім Павло Дністер. Тому що найбільше дністряни мають вірити у ці слова, і дніпряни, і вірити, що Бог нам помагав і поможе, що військо Боже являлося Почаєві на поміч греко-католикам, які молилися у храмі, які володіли тим храмом понад 300 років, а потім прийшли Богом прокляті московські комуно-совітські окупанти і захопили той храм, і ви знаєте, що зробили зараз його капищем Злого Духа і мають являти лже Христа вночі, скоріше всього, на 28, 29 чи 30 серпня. Поживемо, побачимо ми. І також вчора, 26 числа, на День Матінки Божої Семистрільної, перед день народження Івана Франка, я дуже просив: Господи, дай мені завтра, 27 числа, на День Жублика, зняти таке чудо, яке люди бачили 25 серпня в Міждугор'ї, в Югославії. Подивіться, що сонце стає мале, а потім велике. І, власне, що це є Боже благословення. Це зняли паломники італійці, дорогі мої українці та люди дорожні до нас. І що ж, Бог дав зняти, щоб вірили ви. Подивіться ще раз. Що було в бік Східної України над нашим озером. Матір Божа з Ісусом являються. Бачите, сонце збільшується, потім зменшується і знов стає надзвичайно світло.
Ось, це йде благословення на мене, на всіх тих людей, які вірять в пророцтво УПА. І це я знімаю поруч в Івано-Франківці, знають, там рятувальна станція. Рятуйте не тільки свої тіла, а душі, дорогі мої. І поруч є сонячний хрест УПА там, де були вбиті тисячі наших патріотів і гітлерівцями, і сталінцями. І ви бачите той острів, на якому був козацький курган, на якому поховано 5 тисяч героїв наших. І нагадаю знову, що озеро зроблено у формі чоловічого статевого органу з півночі на південь. Ось вам, хохлам, від Москви. Значить, і пам'ятайте, що хочуть зробити атомну війну.
Вона буде.
І якщо ви хочете зменшити біду, зробити більше оберіг на собі, на родині, на Україні, моліться там, де передала Пречиста Божа Мати Вервиці. Сам кінець покажу вам чудо, дорогі мої, яке було неймовірне біля Страсного Хреста України, який легше знайти, біля якого потрібно молитися людям щодня і щоночі, передала Божа Мати, тому що попереду найстрашніші, найважчі дні. Красний хрест України є біля
15-го будинку вулиці Степана Бандери. Той славний є, який встановлений теж 12 червня за 14 років перед тим, як був встановлений хрест Кобзаря. І в минулому році Бог дав неймовірне чудо перед святом Спаса, з'явлення ікони. Ви бачите сонця, праворуч сонця з'явилась вона, ікона Спаса, чорно-біла, яка має стати кольорова. І чим більше людей тут буде, біля цього хреста, який єдиний пронесений був найбільше в молитвах через Франківськ за 30-річчя незалежності України в перші 5 років, в 95-му році, тим скоріше Бог нам на поміч прибуде. Ви бачите, що попередження були ще за те, що Путін нападе ще в минулі роки. Бог відтягнув той час. Подякуйте Богу. Прийдіть до того хреста, тому що страсті України мали бути в сотні раз більші. Але завдяки молитвам Пречистої Богородиці, всіх святих, які постійно моляться біля цих двох хрестів, Бог дає великі чуда і оберігає нашу Україну, особливо Івано-Франківщину.
Найбільше Івано-Франківськ були і будуть найбільші Божі чуда в світі. Вірте в це. Дякую вам за множення цього відео. Живіть як Божі діти, все безсовісно, щасливо. Разом ми сила.